Я заміжня за ідеальним чоловіком та батьком моєї дитини, але кохаю іншого, і він зек. А тепер напишіть в коментарях, з якої країни автор даного посту. Мені 32 роки, і я народила дитину від некоханого чоловіка. Якщо опустити той факт, що я його не кохаю, то насправді він хороший батько, та як чоловік він просто ідеальний. Він дуже гарний, про що неодноразово казали всі мої подруги. Вони навіть шуткували, що якщо я його не люблю, то типу віддай нам. Я все життя кохала і кохаю одного хлопця, але зараз він сидить в каталажці за розбій. Я навіть декілька разів потайки навідувала його. У нас було довге побачення з ночівлею, і там у нас все було. Чоловіку я сказала, що була в мами, а мама мене прикрила. Вона все знає і підтримує мене. Я допомагаю своєму коханому як можу, грошима й передачками. Ви скажете, що я невдячна? Ні, я просто жінка, яка кохає. Він мені обіцяє, що коли він вийде, ми будемо разом, і він впорається, і ми будемо жити як справжня сім'я. Я, він і мій син. А чоловіку він по поняттям пояснить, щоб той без скандалу розлучився зі мною і залишив квартиру нам. Краще з коханим в шалаші, ніж з некоханим в достатку.